Всім привіт, ребят! З вами я, Cat-zavr. Сьогодні я роблю сахарну соту. Надо взяти сахар і в сковородку його кинути, і щоб розтопилось. Да, я вже почав це робити. Так. Надо, щоб прям все вообще ну, сахар розтаяв. Да. Ще надо сода і формочки. Так. Я включу вже, коли повністю все розтає. Все, воно вже повністю розтаяло. Тепер треба щепотку солі. Отаку. Ой, о якої солі? Соди.
Тако.
Ну, десь думаю, так. Перемішувати. Надо повністю його сильно перемішати. Там формочки з фольги. О. Тепер його заливати отако. Типа, щоб получилось пару кругів. Так. Надеюсь, получится. Все, давай. Типа, чуть-чуть сбоку там, чуть там. Класс. Ой. О. Так, може, вже формочки бігом. Сейчас. Ой. Мам, давай.
Ну, зараз втягнути.
Ага. В принципе, я думаю, красиво. Так, тепер формочки отако, да, прижати. О. Ой. Так. Круг. Все, ребята, я включу запись, коли воно.
Його їсти можна.
Да?
Це пряники називаються.
Ну, пряники, пряники, добре. Якраз до чаю з'їм. Так що я включу запись, коли воно вже застигне. Це десь минут 5. Да, отаке. Так. Пройшло 10 минут, ребят, давайте. О, вау! Відчепилась. Ой. Фух, тепер треба це якось відчепити. Акуратно. Сейчас я секунду. Так, давайте. <laughs> Блін. Та блін, вона в мене, считай, вирізалась, во.
Следующую я не буду витягати, хай моя мама витягне акуратно, бо в мене лично не вийшло. Ку-ку. Так, квадрат во получився, квадрат тоже не получилось, но зірка получилась. Сейчас покажу. Во.
Назар, я хочу спати.
Квадрат тоже так же, но зірка получилась. Сейчас вам покажу. Дуже вкусно. Іду показувати квадрат. Во отак получилась зірка. Класно. Да. В принципі, прикольно. Но я поняв ошибку. Бо коли була оця штука, да, то не треба було знімати. Треба було перше достати, а потім уже саму цю забрати. На следующий раз буду зняти, якщо я, допустим, якось придумаю другий сезон ігри кальмара, хоча там було так зроблено, що не буде продовження. Но якщо як то придумати, в принципі, то буде прикольно. Ну, ребят, <coughs> з вами був Cat-zavr. До новых встреч. Пока-пока-пока.